Сприйняття однієї і тієї ж країни, коли ти туди приїжджаєш як турист і коли ти там починаєш жити. Мені завжди було цікаво подорожувати, мені завжди хотілося жити в різних країнах, в тих країнах, які мені подобаються, і це завжди було тим, чого я прагнув. Так от, сприйняття країни, коли ми приїжджали в будь-яку країну на зйомки, на роботу, то нас, як правило, водили по центральних вулицях, по туристичних місцях, тому я завжди намагався їхати кудись подалі від туристичних місць, щоб зрозуміти, як виглядає справжнє життя в тому чи іншому місті. І життя реально відрізнялося. У туристичних місцях люди завжди посміхалися, люди завжди намагалися тобі догодити, бари, ресторани, кафе, все сяяло, все було на вищому рівні. А от коли ти вже виїжджав кудись подалі від центру міста, то там вже було реальне життя, де люди не завжди могли тобі посміхатися. Ну і бари, ресторани були чисто для місцевого населення, де на тебе навіть могли косо дивитися. Нічого, звичайно, вони тобі <laughs> місцеве населення не робило, але відчуття були зовсім інші. Відчуття того, що ти хоч на краплинку доторкнувся до життя того чи іншого міста. Так само і з країнами. Коли ти приїжджаєш в будь-яку країну як турист, там на тиждень, на 2 тижні, тобі здається, що це все класно. А коли ти починаєш розпаковуєш чемодани вже не на тиждень, а з розумінням того, що тут будеш жити, спочатку це ейфорія, а потім починається реальність. Перший рахунок за телефон, інтернет, воду і так далі. І ти розумієш, що не все так ідеально, як воно казалося спочатку. Але воно так і повинно бути, це реальне життя. Дехто може, звичайно, сказати, навіщо змінювати країну, де народився, там і пригодився. Але у нас думка абсолютно інша стосовно цього, тому що ми вважаємо, що треба жити там, де тобі подобається, де тобі легше дихається, де ти хочеш розвиватися. І це не обов'язково повинна бути та країна, де ти народився. Так трапилося і з Канадою. Я був тут перший раз у 2017 році. Мені вдалося трохи порівняти Канаду, Сполучені Штати з іншими країнами, які тут на американському континенті, і Канада однозначно вигравала серед всіх цих країн. І от ми в Канаді вже четвертий рік, стадія ейфорії минула, досить швидко минула, і ми опинилися у реальності, да, у реальності бюрократії, у реальності пошуку роботи, можливості податися на постійних резидентів і так далі. І нам ця країна подобається. Тут багато плюсів, тут є великі можливості, тут можна розвиватися, тут можна ростити сім'ю, тут чудова, прекрасніша природа. Але є такі моменти, на яких багато емігрантів зациклюються, і ці моменти називаються негатив. Чому ж емігранти часто зациклюються на мінусах, на негативних моментах і не звертають уваги на плюси? Тому що плюси, вони дуже швидко приїдаються. От мінуса, вони постійно муліють, вони не дають людям нормально жити та планувати своє майбутнє. Багато українців сюди їхали в Канаду за стабільністю.
Я маю на увазі багато іммігрантів, не тільки українців, і українців, зокрема, їхали в Канаду за стабільністю і хорошим життям. Але, на жаль, зараз така ситуація в світі, що стабільність похитнулася також і в Канаді. І, наприклад, останні новини стосовно Альберти, ці сепаратисти, які постійно розхитують ситуацію в Канаді, це дуже тригерить саме українців, тому що українці це вже переживали в 2014 році, а особливо тих українців, які були безпосередніми свідками тих подій, які відбувалися в Україні. Тому саме на слово сепаратизм, сепаратистів українці дуже гостро реагують. І от так трапилося, що сьогодні в Канаді є деяка невизначеність саме для українців, тому що українці, як я казав, вони гостро реагують на ці події, особливо на фоні тих подій, що представники цих сепаратистів зустрічаються з представниками Білого дому у Сполучених Штатах Америки. І тут стає зрозуміло, хто саме за цим рухом стоїть. І ця невизначеність, звичайно ж, давить на кожного українця тут в Канаді. І якщо сепаратизм – це тільки теорія, тому що мені здається, що ніяких дій далі не буде, то криза безпеки в Канаді – це вже реальність 2026 року. Візьмемо, до прикладу, місто Сюрей, де місцева влада визначила, що вони втратили контроль над бандами, над індійськими бандами, які займаються вимаганнями у бізнесів. І головним гравцем тут є банда Лоренса Бішної. Це не просто якісь місцеві хулігани, це транснаціональна мережа, яку уряд Канади визвав терористичними. Вони використовують студентів, які щойно приїхали з Індії, як виконавців. Стрілянина по будинках, підпали бізнесу, податки за захист і так далі. Спочатку це стосувалося виключно індійської громади, але це розповсюдилося на всі бізнеси в цьому місті. І це створює зараз логічне питання, чи знаходимося ми взагалі в безпеці. Сюди ж можна додати медицину, яка стала ще менш доступною, пошук роботи. Зараз знайти роботу досить важко, конкуренція величезна, але я не хочу подавати це як якусь катастрофу. Це просто реальність, реальність країни, яка проходить свою найбільшу трансформацію за останні 10 років. І що мені особисто допомагає не з'їхати з глузду, коли ти читаєш оці всі новини про катаклізми, про безпеку, про медицину, про пошук роботи і так далі, це те, що у мене була можливість подорожувати у бідні країни, в реально бідні країни, і побувавши там, я зрозумів, що населення цих країн, вони більш щасливі, ніж люди, які живуть в країнах першого світу. Там люди живуть без технологій, без доступу до інтернету, без сучасних мобільних телефонів, комп'ютерів і так далі, але вони живуть своє реальне життя. Так, вони ходять на роботу, ці роботи доволі важкі, але кожного вечора вони проводять в кругу своєї сім'ї, діти грають в футбол на березі океану або у якійсь пустелі, вони не читають новини 24/7, вони просто живуть своє реальне життя і їх щастя у простоті.
Тут же у країнах першого світу у нас є доступ до всього, да? У Канаді, у Європі, у Сполучених Штатах. Так, іноді ці сервіси не такі доступні, як того б хотілося, але, напевно, дечому нам треба повчитися у людей, які живуть у тих бідних країнах. В нашому випадку це жити в розвиненому світі, але з простим серцем. Основна думка цього відео не показати вам, яка тут Канада погана, як декому може здатися. Навпаки, Канада класна країна, нам тут дуже подобається. Але хотілося донести ту ідею, що треба жити сьогодні і не думати про те, що може статися завтра або післязавтра. Менше читати новини і не думати про те, чи введуть надзвичайний стан в Сюрії або чи відокремиться Альберта від Канади, а жити сьогоденням. Тому що, думаючи, що буде через 5-10 років тут в Канаді, ми забуваємо жити сьогодні, і це найголовніше. Вимкніть свої телефони, новини, месенджери і просто проведіть свій час зі своєю родиною, друзями або з собою наодинці з хорошою музикою, фільмом, книжкою, бокалом вина або пива. Не зосереджуйтеся на негативних моментах, дивіться навколо себе і також головне бачити багато позитивних моментів, які вас оточують.
What you dealing with, man? You want to get some aloe vera?
Everything is possible once you have money.